Доброго дня всім. Я вчора був захоплений виступом Лілії Бріджвотер, яка в фіналі фактично заспівала молитву. Ми маємо дуже зараз складну ситуацію в нашій країні. І от вчора, спілкуючись з послами, їх дуже багато приїхало, всі вони говорили: ви молодці. Тому що в ці дні світ бачить іншу Україну, інший Львів, яка є об'єднана, яка є разом, яка має велику надію, тому що музика об'єднує, тому що джаз – це є музика вільних людей. І я хочу подякувати всім музикантам, які приїхали до Львова, приїхали підтримати Львів, підтримати Україну в цей час. Для нас це є дуже і дуже важливо. Я хочу подякувати всім, хто підтримує цей фестиваль, MasterCard, Київстар, Боржомі, український Альфа-банк, тому що без цієї підтримки важко було би забезпечити таких прекрасних виконавців. І сьогодні дуже багато людей з багатьох країн світу спеціально їдуть до Львова, тому що вони знають, що тут є сьогодні топ, топ світового джазу. І мені приємно, що, власне, Львів є тим містом, яке об'єднує і шанувальників, і музикантів. Для мене це є важливо. Це є вже четвертий фестиваль. Я вірю в п'ятий, я вірю в 10-й, я вірю в наше з вами майбутнє, яке ми спільно з вами творимо. Дякую, бажаю всім гараздів.